Черговий випуск програми «Енергоблок» з Іваном Плачковим. І у нас Іван Васильович Плачков, екс-міністр енергетики, голова громадської спілки Всеукраїнська енергетична асамблея. Поговоримо ми з ним про ті важливі теми і важливі новини, які стосуються енергетики, які сталися протягом останніх кількох днів. Іван Васильович, доброго дня.
Вітаю, вітаю, доброго здоров'я всім.
От дивіться, у нас президент провів ставку Верховного Головнокомандувачу і присвячену саме проблемі підготовки до зими. Значить, як він себе написав в телеграм-каналі, що комплексний план захисту об'єктів критичної інфраструктури від усього, що може вигадати країна-терорист. Як ви зараз оцінюєте цю ситуацію? Вдалося нам такий план розробити? І яка ваша загальна оцінка цього?
Ну, я скажу те, що президент провів таку нараду, яку назвали «Енергетична ставка», це вкрай необхідно було на сьогоднішній день. Я думаю, що там розглядалось питання не тільки по захисту об'єктів енергетичної інфраструктури, а в цілому готовність паливно-енергетичного комплексу до роботи в осінньо-зимовий період. І я впевнений, що там доповідали і керівники галузі, і керівники компаній, і представники уряду, і прем'єр-міністр. І чому це необхідно було зробити? Тому що ми бачимо от останнім часом в засобах масової інформації дуже багато інтерв'ю, дуже багато коментарів і представників уряду, міністерства, радники міністра, НКРЕ, Укренерго. І дуже дивно, що абсолютно різна інформація. То готовність від там 70% до 80%, а то не готово, там 2-3% і так далі.
То всі готові до зими, а то не готові, так?
Я просто скажу, що це і уявлення, що відбувається і наскільки ми готові, я думаю, що немає ні у президента, ні у прем'єра і так далі. І чому?
Ви думаєте, що навіть на їхньому рівні немає?
Та немає. І даже вот той інформації, яку я аналізую, теж я не можу зрозуміти. Чому? Тому що не можна оцінювати підготовку до опалювального сезону, до осінньо-зимового максимуму в відсотках. Якщо кажуть, 30% готові, від чого?
Ну, від того, що вони напланували собі.
А що береться? А що береться за 100%? То ж те, що планували. А що запланували? Як правило, планують менш для того, щоб відсотки були більше.
Угу.
Це неправильний підхід, категорично неправильний для енергетики. Треба, якщо звітувати, то треба звітувати таким чином. Нам потрібно на період осінньо-зимового максимум потужності. Наприклад, я оцінюю як мінімум 15 тисяч мегаватт, краще до 20. Чому? Тому що споживання у нас буде 13-14, якщо буде низька температура 15, і нам 5 тисяч мегаватт, чи 3, чи 5 потрібно, щоб вони були в резерві. А скільки до роботи в зими? Немає. Скільки тисяч мегаватт? Ніхто про це не говорить. Кажуть, от Енергоатом ввів якийсь блок 1000 мегаватт, теплові компанії по електростанціям типу кажуть, а от ми стільки-то енергоблоків, стільки-то, а скільки потрібно і скільки ми маємо, і скільки у нас буде на жовтень місяць. От ця інформація, вона буде свідчити про готовність до опалювального сезону. І тому от такі різні оцінки, то там радник міністра, там вона назвала пані Зеркаль, що зовсім не готові. Міністр каже, а коментар міністерства
Ну, вона трохи не так сказала. Вона там якось сказала, що мережі готові на 98%, там атомна генерація на 70%, а теплова генерація на 20% чи на 30%.
на 20, да. Ну, це зрозуміло.
Вона тут же так розкинула, що хто в нас винен. Так?
Ну, ми ж бачили коментарі потім міністерства, кажуть, що вона взагалі не є радник.
Ну, вони сказали тут же, що вона не радник вже.
А вона не радник, і чого вона так аналізує і так далі. Тому ситуація ну, вкрай складна. Я можу оцінити, що нам недостатньо генерації і недостатньо ми відчуваємо вже зараз, тому що ми отримуємо технічну допомогу в великій кількості, і вже на сьогоднішній день ми повинні бути збалансовані. Тому я думаю, що на нараді у президента було дані так чіткі вказівки такі для того, щоб от за останній період вийти на якісь такі параметри більш-менш нормальні для того, щоб ми пройшли осінньо-зимовий максимум. Тобто ми не, я вважаю, не пройшли, а щоб ми були готові по потужності, щоб нам доставало потужності з рахуванням того, що ми скільки можемо отримувати з наших європейських країн. І тому я вважаю, що це абсолютно необхідний був такий захід президента, от ця нарада. І я думаю, що от це такий буде поштовх для того, щоб активізували роботу. І я сподіваюся, що і уряд, може міністерство, але я думаю, що уряд все ж таки вони скоординують роботу цих енергетичних компаній, іменно координацію, бо сьогодні вони працюють всі самі по себе. І особливу увагу, я вважаю, треба приділити Центренерго. Ми ж бачимо, що керівники змінились, у них грошей немає, де вугілля будуть імпортувати, це вугілля, не будуть імпортувати.
Ну, ми з вами, до речі, минулого тижня почали говорити про Центренерго, але я, так скажімо, тиждень часу пройшов, а я не бачу, щоб щось таке помінялося. А це ж все-таки зараз час кожен день на вагу золота, що треба ж якісь рішення, повинні якісь дії бути, а їх не видно тих дій поки що принаймні.
Да. Да, ну дії, я думаю, що ми їх не бачимо, вони зараз аналізують. Ну, я хочу ще раз, ну, якби попередити, чи просто сказати, яка ситуація відбувається. Ми ж пам'ятаємо, Центренерго не було вугілля, вони купували вугілля. А після цього карні справи, маски шоу і так далі.
Обшуки, зловживання, так.
Сьогодні в енергетиці потрібно змінити структуру управління. Для чого? Для того, щоб приймались рішення навіть по закупівлі вугілля для Центренерго на найвищому рівні, для того, щоб потім їх не кошмарили. Якщо вони знайшли вугілля в Південній Африці, вони визначили ціну, і ця ціна повинна бути затверджена на рівні уряду. Там, чи якщо потрібно, Офіс президента хай затверджує, для того, щоб потім вони їх не кошмарили. А то ми потім знов будемо чути, що от зловживання, корупція і так далі, давайте всіх змінювати.
А, так це виходить у нас оцей процес боротьби з корупцією, він вже війшов в протиріччя з підготовкою до опалювального сезону, да, так виходить?
Ну, я би сказав, да, що елементи є. Тому, уявляєте, енергетичний комплекс, він дуже важливий. Він навіть по можливості другий після подій от на фронті, бо зима це життя країни. І тому не треба відпускати, треба вводити нові алгоритми управління і прийняття рішення в енергетичній галузі під час військового стану.
Ну так, це ж ми клімат, ми ж не в Африці живемо. Так що це треба надзвичайний стан в енергетиці оголосити, якийсь може ж...
Це зовсім повинно бути іншим. Да, потрібно оголосити і сказати, що цей орган він буде приймати рішення. Я вам скажу по досвіду, 99-й рік, була ситуація, не було війни, ну вкрай важка, і не було вугілля і так далі. І ми зробили міжвідомчу комісію в уряді, в якої входили там віце-прем'єр, міністр енергетики, перший заступник генерального прокурора, Перший заступник Служби безпеки України, перший заступник міністра внутрішніх справ і перший заступник казначейства. І кожне рішення по оплаті там, чи по закупівлі і так далі, воно розглядалось і всі давали згоду. І після цього ми знали, ніяких кошмарів не буде, ніяких тих маски шоу і так далі. Бо всі ці органи, вони заздалегідь були ознайомлені з цими угодами, договорами, цими ціновими параметрами, ми їх обговорювали, ми аргументували, було для чого, чому ми так робимо і для чого, і все. І була налагоджена така чітка робота, і ми закупували і вугілля, ми купували мазут, ми купували газ і виплачували заробітну плату і так далі. І так ми пройшли в цей складний період. Тому потрібно зробити таку колективну відповідальність. Не так, що вони одні працюють, приймають рішення, а інші тільки чекають, де дивляться, де вони помилились для того, щоб їх кошмарити.
Порушення, да? Знайшли порушення.
Тому я вважаю, це єдиний алгоритм на сьогодні для того, щоб ми пройшли більш-менш осінньо-зимовий максимум. І те, що я впевнений, було уважно розглянуто алгоритм захисту оцих інфраструктурних об'єктів енергетики.
Ви маєте на увазі від ракетних ударів, від дронів там і тому подібне.
Це від ракетних ударів, від тероризму, від це, бо ворог готується. Я думаю, що він буде робити все можливе для того, щоб використати зиму для нанесення ударів і для того, щоб і економіку, і якби моральний клімат в країні похитнути. Тому це дуже важливо. Но тут у нас інформації немає, я думаю, її не потрібно бути. Я думаю, що там з урахуванням досвіду от минулої зими і те, що і минулого року, і те, що відбувається сьогодні по зерновим терміналам, то, що відбувається на півдні Одеської області, я думаю, там висновки зроблені.
Минулого року.
І я сподіваюся, тому, що до цієї роботи залучені і наші партнери з європейських країн, військові, і НАТО, і Сполучені Штати, і буде надана така додаткова допомога для захисту оцих енергетичних об'єктів.
Ну, я в такому контексті, як от ви кажете, що досвід минулого року він дав можливість вже якось більш впевнено себе почувати. От було інтерв'ю Юрія Касіча, такого голови правління Вінниця обленерго, то він казав от якраз в такому контексті, що враховуючи той досвід, який був, вони вже більш готові, більш підготовлені, вони знають, що робити, яким чином, тобто адаптувалися, скажімо, енергетики більше до того, що до тих викликів, які можуть бути.
І дивіться, в цьому контексті у нас оцей імпорт електроенергії у нас постійно зростає, і ми закуповуємо цю технічну електронну допомогу, беремо з Європи. Як от ситуація на внутрішньому ринку? Була заява Кудрицького, що треба там в корективи внести з цими прайскепами погратися, щоб, скажімо так, дозволити закуповувати на комерційних підставах цю електроенергію. Що тут можна зробити і чи робиться все те, що треба?
Ну, по-перше, я думаю, що тут потрібно вирішити два питання. Перше питання. Нам потрібно рішення НКРЕ для того, щоб НКРЕ підняла ціну на ту електроенергію, яку можна закуповувати. Бо сьогодні імпортери, трейдери, вони стиснуті ціновою політикою, вони не можуть купувати не прайскепами, а тим, що да, прайскепи для імпорту.
Прайскепом там, так? А, Угу.
І вони не можуть купувати, а Укренерго вимушена брати цю електроенергію як технічна допомога, а відповідно до угод вартість цієї електроенергії, вона набагато вища, ніж та ціна, яку
Вище ж. Тобто економія у нас не виходить.
визначила НКРЕ.
Угу.
І друге питання. Взагалі прайскепи – це тарифна політика, це ціна на електроенергію. Знову там прайскепи були розширені от,
Ну, 2 місяці тому, так? Нові прайскепи в нас вступили.
2 місяці тому. І була піднята ціна для електроенергії для населення, але це таких суттєвих змін результатів щодо фінансового стану не дало. Це було дуже обережне рішення.
А чому?
Вони їх підняли не на достатній рівень прайскепи, а ціна для населення все рівно, вона сьогодні не відповідає собівартості, вона нижча, ніж два рази, ніж собівартість цієї електроенергії. Навіть голова комітету енергетичного Андрій Герус сказав, що ми не відчули суттєвої зміни, борги накопичуються, величезні борги, це борги вже, ну, скоро дійдуть до сотні мільярдів. Ми знаємо, що у одного енергоатома там дебіт з кредитом біля 40-45 мільярдів. Те ж саме і гарантований покупець і так далі. Тому у нас дві альтернативи. Чи ми піднімаємо ціну на електроенергію і для населення, і ми піднімаємо прайскепи. Це означає, що промислове підприємства будуть платити більше.
Да, це неприємно, цього не хочеться робити, але у нас, якщо ми це не зробимо, варіант другий. Будуть відключення, аварійні, віялові відключення і так далі. І як населення, так і підприємства будуть виробляти електроенергію на генераторах, яких дуже багато в країні, ми їх завезли дуже багато, і великі, і для домогосподарств і так далі. Но ціна електроенергії, виробленої на генератори, вона, ну, як мінімум в 5, а іноді в 10 разів вище, ніж та ціна, яку споживач може отримати по електропередачі.
Ну, а населення потягне таку більшу ціну за електроенергію? Є в нього ресурс платити? То ж теж так зараз буде аргумент, що люди і так зубожіли, війна, їм не мають...
Є населення, яке може платити, і воно повинно платити. Ми знаємо достатньо багато заможних громадян України. А то населення, яке не може платити, вони повинно отримувати адресну дотацію з бюджету.
Ну, це така система, як з Нафтогазом, скажімо, із постачанням газу, що було, субсидії.
Да, адресну дотацію. Все, і ми піднімаємо. Оце рішення потрібно приймати. Якщо ми його не приймаємо, то, на жаль, ця електроенергія для населення і для вона буде дорожча, набагато дорожча. І ми це в цьому знову досвід минулого року нам це показав. Якщо порахувати, скільки ми електроенергії виробили на генераторах, скільки палива ми спалили, того ж дизельного пального, яке вкрай потрібно для наших військових і так далі, то я думаю, що рішення воно на поверхні, і його потрібно приймати.
А скажімо, якщо це рішення буде прийнято, то це якесь всі генерації, грубо кажучи, там і Укргідроенерго, і теплова генерація, і Енергоатом, вони всі в рівній мірі зацікавлені в тому, щоб підняли ціни, чи там якісь є в когось особливі, скажімо, що хтось в більш критичній ситуації, йому більше треба, щоб ці ціни підняли, чи як компанії в цьому плані, генерація як себе почувають?
Ну, це просто НКРЕ може регулювати. Ну, я думаю, що всі більш-менш в такій складній ситуації, але найбільш багато проблем це в тепловій генерації. Це теплові електростанції, які працюють на вугіллі, по яких було дуже багато ракетних ударів.
Угу.
які де зруйновано обладнання і основне, і допоміжне, і там вийшли з ладу ряд енергоблоків, і потрібно зараз закуповувати вугілля, потрібно закуповувати обладнання, матеріали для ремонту. Тому це вже робота енергоринка, цей алгоритм регулює Національна комісія по регулюванню в енергетиці.
Угу.
Вона володіє всіми питаннями, і вона може скоригувати, вона може перенаправити якби потіки от грошей, збільшити на теплову генерацію, потім, якщо потрібно, на енергоатом і так далі. Тому це все регулюється, но потрібна база, потрібно те, щоб галузь отримувала більше грошей.
Ну, грошовий потік потрібен, щоб був.
Да, щоб був більш грошей, і вони будуть розподіляти. Тому що на ці допомоги наших європейських країн там 250-300 мільйонів, ну це, на жаль, да, це дуже добре, це допомагає, але воно не вирішує кардинально і от ці питання, які сьогодні потрібно вирішувати.
Ну, і тут, дивіться, я правильно розумію, що тут критично важливе це якраз оце питання ще й Центренерго, як теплової, такого серцевини цієї теплової генерації, що туди теж гроші повинні зайти, тому що вони, скажімо, приватні компанії, той самий ДТЕК, він якось собі ще раду дає, а от Центренерго це така критично важлива річ, що туди повинні зайти гроші.
Ну, зрозуміло, там я абсолютно правильно, що Центренерго найбільш критична ситуація, з урахуванням того, що там і керівництво змінилось, і грошей немає, у них там боргів дуже багато, і вони якби в минулому році електростанції Центренерго, в тому числі і ДТЕК, вони працювали, а особливо теплоенергоцентралі, це київські і харківські, ті, що виробляють тепло, вони спалювали газ.
Угу. Тепло.
Да, ми накопичили, да, навіть буде у нас там 13,5-14 мільярдів, але ми не знаємо, яка буде зима, а якщо зима буде дуже холодною, то цей газ піде на населення, на бюджет, на інфраструктурні ці об'єкти, і може статися так, що цього газу не буде, його не буде хватати для того, щоб працювали теплоенергоцентралі, а тим більше це давати на електростанції Центренерго.
Ну і це ж дорожче знову. Так. Фізично його не буде вистачати, так?
Тому зараз збільшити збільшити от кошти для Центренерго, для того, щоб вони сьогодні вже купували вугілля, щоб на складах було вугілля. А для того, щоб це було, крім грошей, я ще раз повторюсь, треба їм дати чіткі команди і захистити, бо ми знаємо, всі керівники Центренерго під карними справами. Справедливо, несправедливо, важко сказати. Но щоб рішення приймались на найвищому рівні, щоб вони могли приймати рішення і працювати, а не думати, да, я підпишу цей контракт, а що потім буде? Давай краще я його не буду підписувати. А там будемо казати, що от не сталося і так далі, щоб була така динамічна, ефективна робота менеджмента. А що стосується ДТЕКа, вони теж в такому складному стані фінансовому. Да, вони там рапортують, лави заклали нові там 15 для того, щоб збільшити видобуток вугілля. Вони вимушені це зробити, бо нам вугілля потрібно. А що стосується електростанцій, там потрібні колосальні гроші, вообще, там потрібні мільярди.
Ну, все одно складно порівняти там ДТЕК і Центренерго. Це в нас дві різні. Державний підхід і приватна компанія. Тут, по-моєму, складно порівняти.
Да, зрозуміло, але не забувати, це треба, я про те, що казати, та, ДТЕК, він там знайде гроші сам, якщо викрутиться і так далі. Це буде неправильна політика, це треба аналізувати і знати об'єктивну картину і не відноситися по-різному до там державної компанії чи приватної, бо ДТЕК в структурі генерації, теплової генерації сьогодні там більше половини. І тому що ми піднімемо Центренерго, а якщо ми покладемо ДТЕК, то ситуація буде дуже добра.
То в нас буде та сама проблема, тільки з іншого боку. Да.
Да.
Ну що, наш час, який ми собі напланували тих 15 хвилин, ми навіть його трошки перебрали, тому я дякую за цікаву розмову. Шановне товариство, бачите, ситуація складна, ну, але не безнадійна. І якщо буде так, як от каже нас наш екс-міністр енергетики Іван Васильович Плачков, що якщо прийняти правильні рішення, подумати з питання, вирішити питання організації, дати можливість керівникам того самого Центренерго і Міністерства енергетики приймати рішення і визначитися з пріоритетами, що ключове – це все-таки забезпечити країну вугіллям, енергією і теплом для того, щоб пройти зиму. А далі вже там можна вирішувати всі ці свої інші питання, боротьбу за чистоту, відповідність до того, щоб там як воно у нас все гарно виглядало по закону, це можна буде вирішувати потім. Зараз треба пройти зиму. Ну, будемо сподіватися, що наше керівництво в стані прийняти такі рішення, і ми будемо все-таки з теплом. Слава Україні! Перемога буде за нами. Ну і я сподіваюся, що ми все-таки успішно пройдемо цю зиму, так як і попередню.